Всім дібрейшого, друзі. Відео буде в три етапи, бо прийшло тридцять один апарат. тридцять один апарат. Якість суперова, друзі. Ціни в пределах там чотириста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот гривень. Такі апарати, що просто капець. Дивіться, отакі. Я не буду їх викидати, друзі. Я буду просто показувати передню і задню частину. А ви вже там, кого зацікавить, скин-, скинете мені скрін або номер просто. Це номер один. Так, їдемо далі. Номер два. Дивіться, який цікава емблема. Дуже такий ось стеклобой знизу, можна шнурок цепляти. Теж є кліпса. Такий сірий апаратик. Викидний, всі класні механізми. Класна вага. І оцей легесенький такий апаратик. Номер три. Номер три. Дивіться, яка якість. Номер три. Тут ціна класна. Оцей іменно чотириста гривень коштує. Потім це такий, хто любить, знаєте, ось о дракон. Хто родився в год дракона, оце така апаратура. Номер чотири. Подивіться, який класний. Тут меч, типа, і дракон окружає його. Дивіться, яка якість. Друзі, представте, тридцять один апарат різний. Такі апарати прийшли, що просто я вам говорю. Я тільки що робив розпаковку. Шикарні. Це дракон номер чотири. Потім волк. Хто любить вол, вол, волчань, волчані ці історії? Ну, типа волк, тамбовський волк. Брат, дивіться, сліди ось. Номер п'ять. Такий сірий апаратик. Теж кліпса така плотна. Викидний механізм. Ось тут натискається, він складається. Номер п'ять. Так, їдемо далі, друзі. Потім отакий апаратик. Джип. Номер шість. Номер шість. Цікавесенький, дивіться, який. Тонесенька така лезвія, шваєчка така. Номер шість. Потім їдемо. Такий його брательник, черниш. Це сірий, а це черниш. З такою вставкою дерев'яною. Номер сім. Номер сім. Мені оцей ось з паскорізом дуже подобається. Ціна, якість чотириста гривень коштує. Іменно така форма така цікава. Дивіться, якісь надписи. Дивіться, який класний. І в руці, дивіться, як класно сидить. чотириста грицьків, така восьмерочка коштує. Це я помню, бо всі на пам'ять запомнити ціни невозможно. Це дивиться по прайсу, дивіться, під шнурочок отверстие номер дев'ять. Дуже такий він солідний, солідний апаратик. Ну, кожен по-своєму дуже прикольний апарат, я вам хочу сказати, друзі. І отакий в цьому відео заканчуємо на номері десять. Все, дерев'яна вставочка. Дивіться, як зручно сидить. Кліпса металева, викидушечка така. Ще буде, друзі, два відео по десять штук і одинадцять штук. Останнє відео. Або друге відео. Для замовлення в Viber отак скидуєте мені з номерком, який вас цікавить.